Привіт! Сьогодні ми продовжимо обговорення теми Сімпсонів у мистецтві. Підписані ескізи Метта Гроунінга. Ціни від 300 до 700 доларів США. Іноді сам творець Сімпсонів бере олівець, малює Гомера або Барта і ставить свій підпис. Це вже не фан-арт, це святиня. Такі малюнки прикрашають оселі поруч з автографами Стіва Джобса чи моделями машинок Hot Wheels. Купуєш і маєш у себе вдома частину творчості Гроунінга. Унікальні production cells або ж розфарбовані вручну кадри. Ціни від 100 євро до кількох тисяч доларів. Це оригінальні кадри, які малювали спеціально для телепоказу до цифрової епохи. Вартість залежить від деталей. Бюджетний рівень – від 100 до 300 євро. Це типові зображення Гомера чи Мардж, зазвичай без фону або рамки. Середній сегмент – від 400 до 700 євро. Кадри з кількома персонажами або знаковими сценами, часто з оригінальними штампами компанії Fox. Максимальний рівень – до 2000 доларів США і вище. Це рідкісні екземпляри з фоном, підписами сценаристів або малюнками самого Гроунінга. Також існують production cells із другорядними героями – Красті, Отто, Нельсоном. Це справжні фрагменти епізодів з кольоровими схемами, сценами та дрібними помилками. І саме це робить їх такими цінними, бо вони живі, вони справжні. Статуетки Footprints із Сімпсонами, ціни від 150 до 300 доларів США. Їхня унікальність у трьох речах. Обмежений тираж. Фігурок дуже мало, лише кілька сотень на весь світ. Нестандартний стиль, ніжний, стилізований із романтичною атмосферою. Зростаюча вартість. З роками ціна лише підвищується, бо вони стають рідкіснішими та дорожчими. Це не просто фігурка, це символ вічного кохання в стилі Сімпсонів. І вона стає реліквією. NFT у Treehouse of Horror, епізод 34 2023 року. Ціна поки що не визначена, але потенціал шалений. Бо якщо з'явиться криптобарт, це буде як перший біткоін, тільки кумедніший. Сімпсони та Balenciaga. У 2021 році Balenciaga зробила нечуване – запросила Сімпсонів на тиждень моди. Цей мультфільм став частиною офіційного показу Balenciaga. І найцікавіше, сукня, що з'явилась у серії, стала реальною. Balenciaga створила повноцінний міні-фільм, а Сімпсони стали частиною історії от кутюр. Сімпсони – це вже не просто мультфільм, це мільйони доларів, це мистецтво, це мода і навіть криптотролінг. Напиши в коментарях, яка з цих речей тебе здивувала найбільше, а може, щось із цього вже є у твоїй колекції. Підпишись, постав вподобайку і залишайся з нами. Попереду багато цікавого.